У кожного в житті своя дорога, у кожного в житті своя є біль, у кожного свої стосунки з Богом, і кожен має свою власну ціль. Хтось йде туди, куди ще не ступала в цім світі нічия іще нога, а хтось ступити й кроку сил не має, тому що ніг у нього і нема. Хтось виливає розпач перед Богом, чиясь душа, мов у вогні, а хтось сидить давно в гріха болоті і топить своє горе у собі. Комусь так легко ближніх ображати, сміятись, кепкувати геть з усіх, а інший словом може обійняти, підтримать так, як ще ніхто не міг. Хтось на незручність завжди нарікає, коли в житті часом чогось нема, не думавши, що хтось цього не має не день й не місяць, може рік чи два. Хтось звик комфорт завжди й в усьому мати. Якщо не так щось, це уже біда. О, як ми з вами звикли забувати, що все пройде, як витече вода. Коли Господь відняв від нас маленьке, на трішки в чомусь Бог нас обділив, багато з нас впустили сум в серденько, а хтось спасибі Богу говорив. Так, кожен з нас свою дорогу має, і кожен переносить свою біль. І з кожним Бог з любов'ю розмовляє, і кожному дає багато сил. Та результат буває такий різний. Від цих страждань, від цих випробувань хтось з нас стає суворим, злим і грізним, неначе той розлючений Аман. А хтось бере з прожитого уроки і, навпаки, покірнішим стає, знайшовши силу і підтримку в Бозі, хоч сильно впавши, знов з колін встає. Ми всі в житті такі несхожі й різні, і кожному по-різному болить. Але у Бозі всі ми друзі, рідні, а рідні люди будуть вас любить. Отож, не будем ближніх докоряти, бо в кожного свій власний шлях і біль, а краще всіх в дорозі підкріпляти, щоб нас самих хтось потім підкріпив. Давайте завжди Господа триматись, і щоб не стало йти і не здаватись, усе, що маєм, все воно пройде, і зустріч з Богом у життя прийде. Не забуваймо, хто ми й ким ми є, віддаючи від свого й своє. Зміцняймось, любі, йдем до перемоги, все буде добре, бо ми діти, бо ми діти Бога. Амінь. Слава Богу.